В тебе не вийде стати кондитером, якщо ти не готовий до цих п'ятьох речей. Або п'ять речей, до яких тобі потрібно бути готовим, якщо ти хочеш стати кондитером. Потрібно бути готовими до конкуренції. Якщо ви не готові до конкуренції, то вам краще не йти в кондитерську сферу, тому що тут конкуренції дуже багато, не вся вона добросовісна, якісна та чесна. В мене є дуже класна історія, яку я завжди приводжу в приклад. Ну, окрім того, що в мене дуже часто і рецепти крали, і атаку ботів намагалися на мене зробити, і її зробили для того, щоб знести мені профіль. Саме перед анонсом мого офлайн майстер-класу. Найбільш показовою історією для мене є те, як моя знайома тримає кондитерську недалеко від мого дому десь чотири чи п'ять років. Кондитерська неймовірно, сервіс, десерти, все класно, все неймовірно, все класно. Але поруч з нею десь два місяці тому відкривається квітковий магазинчик. Тобто, коли воно будувалося, це було квітковим магазинчиком. Як тільки воно відкрилося, з'ясувалося, що це також кондитерська. Асортимент, сервіс, інтер'єр і навіть деякі рекламні креативи супер схожі. Я б навіть сказала, ідентичні. Отже, будьте готові до конкуренції та навчіться з нею працювати, тому що ігнорувати її у вас не вийде. Наважились бути кондитером? Наважтеся вкладати тисячі і десятки тисяч в своє навчання, розвиток, рекламу і тому подібне. І якщо ви думаєте, що з досвідом розходів стає менше, я вас розчарую, тому що їх стає тільки більше, оскільки кожна проробка нового рецепту, нових десертів, кожна зйомка рекламна чи іміджева, неважливо, вона буде обходитися вам ще дорожче і дорожче. Якщо ви до цього готові, то вам точно варто бути кондитером. Але повірте, спочатку ви напрацьовуєте знання, потім знання працюють на вас. Стресостійкість тепер ваш напарник та друг, з яким ви пліч-опліч будете підкорювати кондитерський Олімп, оскільки коли у вас перший раз не заберуть замовлення, або коли перший раз у вас потече зефір чи впаде торт, у вас не буде стресостійкості, ви просто слетите з катушек, і у вас буде дуже-дуже-дуже багато проблем з ментальним здоров'ям. Чому я це знаю? Тому що сама з цим стикалася, поки не розібралась з собою і не пропрацювала всі ці питання. І не навчилася бути стресостійкою. Звичайно ж, в цьому мені допоміг досвід. Але одна з таких історій, після якої я зрозуміла, що тут або стресостійкість мене доб'є, або я зроблю так, щоб не звертати уваги на стресостійкість. Обрала другий варіант. Отже, стресостійкість, ну, вона така досить серйозна в мене той момент була, тому що в мене замовили от таку коробочку зефірних квітів. Я зробила цю коробочку зефірних квітів, вона в той час, дві тисячі двадцятий рік, мені дванадцять років, вона коштувала тисячу п'ятсот гривень.
І я пишу замовниці, що все готово, приїжджайте, забирайте на визначений час, а вона просто пропадає. І досі не маю ніякої від неї відповіді. І в мене питання: перше, куди вона пропала? По-друге, чому я не отримала за це грошей, чесно зароблених? І тим паче була змушена цей набір просто подарувати. Якось так. Звичайно ж, людині, яка отримала подарунок, було приємно, а мені, яка витратила час, втратила гроші і на продукти, і не тільки на них, мені було дуже-дуже-дуже образливо насправді. Тому готуйтеся бути стресостійкими. Вам обіцяють мільйони в кондитерській справі. Ніяких мільйонів не буде не в перший місяць, не через півроку, можливо, навіть через рік їх не буде. І це все тільки питання вашої наполегливості та часу, який ви вкладаєте в вашу справу. Тому будьте готові, що кондитерка – це, в принципі, як і YouTube, гра вдовгу. Чому я кажу, як і YouTube? Тому що я намагаюся розвинути YouTube вже три місяці. І мені це дуже нагадує кондитерську справу, де спочатку ви працюєте на свою репутацію, а потім вона починає працювати на вас. Що це означає? Коли ви починаєте, вас ніхто не буде ні кликати на ніякі заходи виступати, вам не будуть сипатись там замовлення в Дірект, чи де ви їх там приймаєте після того, як ви придбали той самий е, завітний майстер-клас, після якого вам обіцяли шквал замовлень. Такого не буде. Вам потрібно напрацьовувати репутацію, десь робити тортики безкоштовно, тобто по бартеру, за рекламу, для того, щоб про вас дізналися люди. У вас може бути нижчий прайс, але повірте, всі ваші наполегливі старання і спроби окупляться просто три ікс через певний час. В мене це сталося десь через два-три роки. Ви думаєте, що кондитери тільки печуть тортики та роблять смачні десерти? А ось і ні. Кондитер має бути маркетологом, ес ем емщиком, відеомейкером, бухгалтером ще іноді. Також має <laughs> розбиратися в деяких юридичних питаннях, якщо ви ведете свою діяльність правомірно. Також кондитер має бути дуже добрим психологом, як для себе, так і для замовників іноді, тому що випадки мають дуже, дуже різну специфіку. І також, звичайно, не забувайте, що кондитер – це в першу чергу людина, і іноді буває дуже складно поєднувати всі ці ролі. А ще готуйтеся працювати без вихідних, особливо перший час, тому що вночі у вас може раптом закінчитися сметана, або раптом вам знадобляться вершки для торту, який у вас замовили об одинадцятій нуль нуль вечора, і вам потрібно його віддати на сьому ранку. Таке таке ж буває, але ж гроші ми втрачати не хочемо, і тому беремось за такі замовлення. Якось так. Отже, підсумуємо. Перше – це конкуренція. Друге – це готовність працювати без вихідних та, в принципі, готовність до того, що кондитерство – це комбінування багатьох ролей в цьому житті.
Третє – це стресостійкість. Четверте – це готовність вкладання дуже-дуже багато грошей і ресурсів в навчання, в свій розвиток як спеціаліста. І четверте – це готовність до того, що кондитерська сфера – це гра вдовго, і що у вас одразу не вийде ані заробити мільйони, ані стати відомим кондитером і тому подібне. То я вам бажаю удачі на кондитерському шляху. Обов'язково підписуйтесь на мій канал для того, щоб бачити більше кондитерського контенту. І побачимось в наступних відео. Всіх обіймаю!